Всім великий привіт! Акції у АТБ нові з восьмого по чотирнадцяте лютого. Так. У мене болить горло, так що, якщо щось, вибачайте. Добров сервілат, варено копчена ковбаска з знижкою майже сорок відсотків, двісті вісімдесят грамів, вісімдесят чотири гривні. Сосиски фірмові варені. Упаковка триста тридцять грам, сорок одна гривня шістдесят копійок. Пельмені панські шістсот грам п'ятдесят дві гривні. А фірмові з яловичиною вісімсот грам дев'яносто шість гривень. З яловичиною та свининою дев'ятсот грам сто п'ять гривень. А торгової марки Левада. До речі, я ніколи не брав а, ті пельмені. А хто брав, можете написати, залишити коментар, чи хороші, чи не хороші. Дивіться, навіть пишуть, скільки <laughs> штук, сімдесят вісім штук. Так, сир Звенигора, сто шістдесят грам, упаковка сорок шість п'ятдесят. Біфідо-йогурти Активія будуть. Теж хороша знижка. Так, чорна карта, мелена арабіка для турки двісті тридцять — двісті п'ятдесят грам, сімдесят одна гривня. І чорна карта в зернах пів кілограма сто шістдесят дев'ять гривень. Чорна карта Gold розчина двісті п'ятдесят грамів сто шістдесят одна гривня. Живчик літровий п'ятнадцять дев'яносто. Італійські смаколики двісті вісімдесят грамів шістдесят гривень. Лакмі шоколадки будуть. О, можна буде себе поласувати, двадцять дві гривні. Лимони по п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять за кілограм. І апельсини по п'ятдесят гривень. Да. Так, для дівчат знову е, літрові маски і шампуні торгової марки Калос по сто гривень. Вологі серветки, ціла купа і дитячих, і антибактеріальних сто двадцять штук по двадцять шість сімдесят і по тридцять три гривні. Так, хто перший раз на каналі, а, хочу попередити, зараз будуть цінники, а, ну, відео буде з цінниками акціон, акційними товарами. Звичайні цінники на товар я показувати не буду, тому що потім знову пишуть і кажуть, чому не показали те, чому не показали те. Показую відео а, ті продукти, які з червоними цінниками, тобто в акції. Ну, ходіть разом зі мною, подивимося, що нам приготував АТБ. А, ще раз скажу, з восьмого лютого по чотирнадцяте.
Можна взяти напитки. Джафа по тридцять три гривні, дуже хороша ціна. Знижка така приємна. Ось є апельсин Джафа, апельсин грейпфрукт по тридцять сім гривень. Ну, хортекси. На Джафа дуже хороша знижка. Джафа. Навіть є, навіть а, оця а, гранатова по тридцять дві гривні теж. А що тут ще хортекси можна, да? Хортекси. Добре, ходіть на продукти подивимось. Так, дитяче харчування Мілупа кашка шістдесят шість гривень. Чудо сік, чудо чадо десять гривень. А пюре по вісімнадцять гривень дитяче. Ну що, я вам скажу, поки світло не вимкнули. Горло болить, да. Чарівна поличка пуста. Давайте пройдемося по молочці. По молочним. Так, Марійка двадцять три гривні, двадцять чотири. А, а в чому різниця? двадцять три, двадцять чотири. Ваніль двадцять чотири, а Іриска двадцять три. Галичина чотирнадцять маленька. двадцять сім дольче в акції. Маленький дольче, зараз дуже хороша ціна по двадцять гривень. двісті грам стакан. Хороша знижка. Йогурт а, турецький тридцять одна гривня. Ой, що в Турції, що в Турції робиться? Я не можу таке відео дивитися. Я там пару відео подивився і дуже тяжко на це все дивитися. Хоча в нашій країні ще більша біда. Так, йогурти Молокія вісімнадцять гривень сімдесят копійок. А, так, Лактонія сорок вісім вісімдесят. От знижка хоро-, хороша дуже на активів, маленька. Дуже хороша знижка. Насіння чіа по сімнадцять гривень. двісті дев'яносто грамів всі йдуть пляшечки. По сімнадцять дев'яносто червона калина. Ананасові по сімнадцять. Суниця по сімнадцять і без цукру по сімнадцять. Дуже хороші знижки. Ось, бачите, навіть рекламку цю повісили. Добре. Я думаю, що це Несквік новий. А це ці сирки зі згущенкою зараз зі знижкою тридцять шість гривень. А Несквік? Немає Несквіка. Так. А, ну, буду показувати трошки більші знижки. Такі, бачу, п'ять відсотків це взагалі ні про що. До речі, це мій улюблений сир. Я його дуже люблю, і коли він стоїть на чарівній поличці, я його завжди купую. тридцять шість, мені колись довелося його взяти за двадцять п'ять, був дуже задоволений. Ну, зрозуміло, що термін придатності закінчується, але я його проходжу і зразу з'їдаю. Так, кисломолочний п'ятдесят сім, триста грам, п'ятивідсотковий, п'ятдесят п'ять, п'ятивідсоткова молокія. Так. Ну, знижки такі, знаєте, малюпусінькі знижечки. Малюпусінькі. От ось знижка тридцять чотири була тридцять дев'ять молоко яготинське. Так, по сирах давайте пр-, підемо подивимося. Ось хороша гауда, п'ятдесят три гривні. Ну, знаєте, да, це польський сир, сто п'ятдесят грам, нарізаний шматочками. Так, сир Пирятин, п'ятдесят три гривні, сто шістдесят грам, королівський, зі смаком пряженого молока. Зараз в акції. Добре, ось сорок одна гривня голландський йде. Теж сто шістдесят грам, але а, своя лінія. А, сир з Звенигора, хороша знижка, тридцять відсотків, сорок шість гривень п'ятдесят копійок, сто шістдесят грамів. Теж різні-різні. А, український, сметанковий. Ось, бачите, знижка теж рекламка є. Вони ставлять у АТБ ось ці рекламки, щоб привернути вашу увагу, що дійсно, да, а, найкраща знижка. А ось і новинку поставили, привезли український традиційний. Бачите, якийсь новенький. Добре. Так, далі. п'ятдесят п'ять гривень козацький. А, адигейський. Я його теж брав по тридцять п'ять гривень на чарівній поличці за двісті грам. Дуже смачний сир, мені подобається. З чаєм такі сири. Бринза сорок вісім гривень за двісті грам. І бринза з цільного молока з пряними травами двісті сорок п'ять гривень за сто, за кілограм, вибачте. Так, рухаємося далі. Радамер, вісь-, самий найдорожчий сир. вісімдесят одна гривня, але тут двісті грам, все одно дуже дорого. Так, Радамер польський, е, шістдесят гривень. Бачите, продукт польський. шістдесят гривень, сто п'ятдесят грамів, вже пластинками нарізаний, це досить, а, зручно, коли не потрібно нарізати. Так, а, ось цей теж гауда, іде теж з Польщі, п'ятсот дев'яносто. А, скільки тут грамів? сто тридцять грамів, сорок чотири п'ятдесят.
вісім пластинків. Пластиночок. Так, а комо сир а, в акції п'ятдесят гривень, ну, сорок дев'ять дев'яносто. А, у Голландії тільки йде в акції, теж сто шістдесят грам, теж йде з кипками в акції. І в акції ось цей а, кантрі для смачних сніданків. Теж п'ятдесят гривень. Так, і едемський п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок, сто п'ятдесят грам. Так, це я не бачив, що це за сир. А, це з пліснявою. п'ятдесят три гривні за сто грам. Добре. Маленькі, малюцьонькі сирочки по двадцять одній гривні сімдесят копійок. Трикутнички. вісім трикутничків, тут сто сорок грам, сорок гривень виходить. Намазанка тридцять вісім гривень зараз по акції. Але тільки одна бачу з лососем. Так, сорок шість гривень. Оця з травами. Ні, не з травами, з травами зелена, а зеленої немає. Звичайна, вершкова, сорок шість гривень. В акції крем-сир Президент сто вісімдесят грамів. І ціна, бачите, був шістдесят, зараз сорок. Теж приємна знижка. З маленьких сирків, а, дивіться, як в мене горло болить. Ой-ой-ой, зараз іду в аптеку. А, ну, то тульчинка, це, це сир, сирний продукт по дев'ять гривень. Ось ці по дев'ять гривень сирний продукт. А, оці йдуть по, по тринадцять дев'яносто. Це є сир плавлений. Вершковий, з грибами. Добре. Так, дивіться, а далі в нас іде колбаса. Ковбаска. тридцять сім гривень, сімдесят копійок апетитна, але дівчата писали в коментарях, що не варто її брати, вона не смачна. Ну як? Може і смачна комусь, але... Але. А я, чесно кажучи, я її не брав ні разу. тридцять сім. Так, оця а, молочна дев'яносто дві гривні, п'ятсот п'ятдесят грам. А, хороша ковбаска, вищого сорту м'ясна лавка. Ну, своя лінія. Так, і в акції, здається, якщо не помиляюсь, сосичі були, да? Да, ось, сорок одна гривня. Докторські фірмові.
сорок одна, тут навіть є чарівна поличка. І можна взяти, дивіться, сосиски м'ясна лавка за, за половину ціни, бачите? До восьмого. Сьогодні останній день. Були шістдесят чотири тридцять, зараз вони коштують тридцять дві п'ятнадцять. Ну, я вам скажу, знаєте, що можна взяти в морозилку, морозильну камеру поставити і нічого їм не буде. Сосиски першого сорту, хороші, тридцять дві гривні. А скільки грам? триста, триста грам. Ось вам і чарівна поличка. Тут навіть окіст є. А своя лінія, бачите, теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. Багато що є, що можна взяти навіть... Ой, оцей був сорок, зараз по двадцять. Грудинка Добров. Ладно, всього не накупиш.
Будь ласка, будьте уважні при підтвердженні зняття коштів на касових терміналах та перевіряйте суму фінансових операцій.
І ось цей сервілат, а, теж Добров, теж хороший. вісімдесят чотири гривні за двісті вісімдесят грамів. Так, тут є Миргородська, Новомиргородська, але ковбас нема, тільки цінники залишились, все порозбирали, тому, можливо, у вашому А Т Б а, ще є. Так що подивіться. Бачите, нічого нема Новомиргородської. Все порозбирали. п'ять п'ятдесят дев'ять курячі, сімдесят преміум. Це ми сюди поставили. Домашній квочка шістдесят. В середньому сімдесят гривень бачу. Ось, ось своя лінія шістдесят п'ять, але вони такі мацьопосенькі, мацьопонькі. Бачите, які вони мацьопонькі. Мацьопонькі. А ось знижка десять відсотків по п'ятдесят шість можна взяти. Ясен світ. п'ятдесят шість. І теж Ясен світ п'ятдесят шість вісімдесят М. Ну, вони малесенькі. Навіть оці краще більші за п'ять п'ятдесят дев'ять.
Так, майонезний соус салатний вісімнадцять. Маленькі подушечки по чотирнадцять гривень ідуть. Так, є майонезний соус маленький триста грам двадцять чотири гривні. Майонез провансаль чотириста грам. Дивіться, по ціні а, триста грам. Тобто ви платите за триста грам, а отримаєте чотириста грам. Ось така акція зараз в АТБ і від Провансаль. Так. Приправи нові з'явилися. дванадцять овочів та трав по шістнадцять гривень ось така. По вісім гривень для плову. По вісім гривень для шашлика. До курки по вісім. Так, кухарик по дев'ятнадцять гривень. сорок копійок. Тут двісті грам, велика упаковка. Дуже хороша приправа. Всім раджу. Так. Часник тридцять вісім п'ятдесят. Гранульований. Оця дуже смачна. До картоплі та овочів по одинадцять сімдесят. Теж хороша, мені подобається. Ну, і приправка це взагалі, я мовчу, це одна із кращих теж приправ. Тут а, вага п'ятдесят грам. Не бійтесь цієї ціни, що вона тридцять гривень а, стоїть. Тут вона просто велика упаковка, тому може хтось боїться а, цієї ціни, але вона просто варта, вона по якості дуже хороша. Велика упаковка, і тому зараз взяти за тридцять гривень це теж дуже хороша а, ціна. Так, а, оці теж хороші. До супів по дванадцять зараз гривень. Імбир по десять. По дев'ять гривень. Апельсиновий перець. М-м. Ароматна пряна приправа підійде для страв з птиці. Собі уявляєте? Навіть таке є. Добре. Апельсиновий перець. Часниковий перець.
Імбирний перець. Добре, давайте по горло. По, а, як вони називаються? Консерви. М'ясо курей у власному соку п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятсот двадцять п'ять грам. Яловичина і свинина. Розумний вибір сорок одна гривня. Я буду робити дегустацію. <coughs> Дегустація обов'язково буде. Так, ну це те ж саме поставили. Так, добре. Далі шукаємо сорок одна гривня паштет з куркою. Ось такий паштет з куркою. триста тридцять грам. І памапол тридцять дві гривні, двісті грам. Так, сардіни, сардіни. Атлантична в томатному сорок чотири. Сардіна у власному соку сорок два і кілька тридцять чотири. Добре, а за цю сказати можу дійсно п'ятдесят три гривні. двісті вісімдесят грамів. Воно, ця хороша. Ця дуже смачна. Можете сміло брати. Лосось атлантичний п'ятдесят дві гривні, двісті тридцять грамів. Ну і подивіться, як вже подорожчав, здорожчав а, тунець. Ще я брав його на огляд, на дегустацію по сорок дев'ять дев'яносто. Сьогодні на цьому тижні він вже коштує п'ятдесят сім гривень. Делюкс. Ось так ростуть ціни. Ну і шпроти делюкс теж, мабуть, хороші. Треба колись шпроти взяти на огляд, на дегустацію. Залишайте свої коментарі. Я думаю, що вони хороші. сорок шість гривень зараз шпроти делюкс. Економних покупок, а я йду знімати друге відео. Теж, мабуть, цікаве.